Привіт, футболмани! Січень місяць вже добігає свого закінчення, а футзальні змагання як серед дорослих, так і серед юнаків саме в розпалі. Також продовжуються зимові чемпіонати міста з футболу серед двох вікових категорій, і саме зараз ми обговоримо всі вище згадані новини по цих турнірах. А перед початком випуску хочеться привітати команду Яско з домашньою перемогою над Авалоном в рамках 1/8 Вібет Кубку України з футзалу. Що ж, а тепер заварюємо чайку, робимо традиційний донат для наших воїнів на будь-який перевірений волонтерський фонд та починаємо! Розпочнемо з футзалу. Тут у рамках першої ліги «Фортуна» зіграла з «Авторія». У надзвичайно цікавому матчі з мінімальним рахунком вдалося перемогти автомобілістам 4-3. Ця перемога дозволяє їм закріпитися на третій стрічці турнірної таблиці з 12 балами у доробку. В другій лізі ж зіграли «Фенікс» та «Аграрій». В мега-гольовому поєдинку все ж більш забивними вийшла вогняна пташка. «Фенікс» отримує перемогу 10-6. До речі, ганопільці продовжують утримувати першу позицію турнірної таблиці. В четвертій лізі «Локомотив Ю-19» обіграла Старе місто 6-1, Т-90 мінімальною перевагою отримують перемогу над Воєводою Сушанива 1-0, а Літин декласує темп 6-1. Ну і турнірна таблиця четвертої ліги наразі на ваших екранах. Трійка лідерів тут незмінна: Т-90, Літин та Нива. Продовжуємо п'ятою лігою і стартуємо з огляду матчів між Атлетиком та Кубою. Кубинці до матчу займали третю позицію в турнірній таблиці з 11 балами в доробку. Атлетік же був в середині турнірки, тому статистично лідерами пари були саме гравці в червоних футболках. Але матрасники видали прекрасний матч, а з правильно вибудованими лініями вже зі старту Чауса забиває і під завісу тайму Вітович подвоює відставання. Це надало їм додаткової впевненості та запалу, на якому вони продовжували грати і в другій половині. В фінішній 20 хвилинці підопічні Тисячука, правда, змогли компенсувати один гол, але Дзюбенко та Ілюк зробили рахунок достатнім для хорошого відриву. 4-1, і Атлетик перемагає у цій дуелі. А вже на наступний день Скіф зійшовся у дуелі з Барбершопом. Немирівська команда в крайніх поєдинках показала хороші результати і мала намір не збавляти темп. Барбери ж були у лідерській трійці та прагнули продовжувати свою переможну ходу. У висновку з подібними амбіціями обидві команди показали прекрасний футзал, подарувавши багато емоцій. По ходу матчу лідирували то одні, то інші, але за 10 хвилин до закінчення Скіфи встановили цифри на позначках 3-2 на свою користь і практично до останніх секунд утримували рахунок. Саме тоді Гуліватенко, скориставшись сумбуром в штрафній суперника, зміг видряпати м'яч та заштовхати його до сітки.
3-3, і команди розходяться мировою.
Артур, сьогодні дуже цікава гра у вас була із Барбершопом. Також вигравали по ходу гри, але в кінці пропустили і закінчили в нічию. Як так сталося і чого не вистачило для того, щоб виграти цей поєдинок?
Насправді Барбершоп – це, мабуть, одна з найсильніших команд, з якими ми поки що грали в чемпіонаті, крім Куби. Куба сильна, Барбершоп. Ну і чекаємо ще Спарту, ми з ними так і не грали, хочеться зіграти. Так що ми чекали такої гри бойової, насиченої, тактична була боротьба. Команда, видно, що сильна, баланс в ній є, кожен на своїй позиції, грають грамотно Барбершоп. І я їх дивився пару разів минулі рази, то вони хороша команда. Через це рахунок по грі 3-3. Ми перший тайм трішки собі понавозили, в другому трошки змінили тактику, стали грати по-інакшому. <laughs> Не буду розказувати як. Хто захоче, подивитися трансляцію, знає сам, як ми грали. Результат по грі. Закономірно по очку, тому що команди були достойні одна одній. Гра була хороша. Добре, що нічия, кожен при своїх.
Що ж, а зараз ви маєте можливість переглянути турнірну таблицю п'ятої ліги. Далі про шосту лігу. Ігровий день в неділю почався з гри Геліосу та Брікстон Юнайтед. Стартували вони з обміном атаками, яких все ж статистично було більше у Геліосу, але якість та результативність була вища саме у вінницьких англійців. Вже у першому таймі Брікстон зумів вийти вперед у три м'ячі та не пропустити жодного. В другій половині тенденція збереглася. Бог сонця продовжував масовані атаки з низьким забивним коефіцієнтом, а Брікстон брали вивіреними комбінаціями. У підсумку ще по два голи від кожної зі сторін і кінцеві цифри на табло 2-5 на користь Брікстону.
Shutterstock Music.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні вдалося виграти у Геліуса, у досить непоганої команди, і заробити таким чином плюс 3 очки до вашого доробку?
Ми з командою грали зібрано, верталися в оборону, йшли в атаку, грали друг за друга і от вийшло отримати перемогу.
До кінця цього сезону які плани і чого хочете досягти?
Виграти шосту лігу.
Другими на майданчик Колосу вийшли Штурм та Фенікс. На диво, незважаючи на те, що Штурм поки є аутсайдером ліги, а Фенікс одним із лідерів, матч вийшов по-своєму цікавим. Клас полум'яної пташки був помітно вищий, вони працювали більш злагоджено та переважали в індивідуальних кондиціях, але бажання штурмівців дозволило їм достойно триматися, ба навіть відповідати сильному супернику. Як висновок, гра завершилася з рахунком 1-3 на користь лідера, але плюс в карму за старання можна поставити і штурмівцям.
Ваш аналіз сьогоднішньої гри та коротко, що сьогодні відбувалося на полі?
Ну, серед плюсів, мінусів, плюс те, що перемогли. 3-1, здається, рахунок. Не завжди впевнено, але головний результат. З мінусів, що команда не виконала установку. Установка була грати на капітана, щоб він забив мінімум 3 голи. Установку не виконали, так що, думаю, деякі гравці, може, підуть на перевиховання в команду «Меркурій».
Як вважаєте, сьогодні з суперником було важко грати, чи достойний був суперник ваш?
Ну, хлопці молодці, спокійно, спокійно грали, непогано. У них там замін, здається, що не було, або там мінімальна була кількість. Ну, витиснули максимум вони, що змогли, я так вважаю.
Чи є після трансферного вікна якісь зміни у вашій команді? Якщо є, то поділіться.
Так, у нас плюс один гравець наш старий новий гравець, можна сказати. Сподіваюся і впевнений, що він нам додасть.
Останній поєдинок Дудікова з Харом 1654 був як вишенька на торті ігрового дня шостої ліги. Вивіреність дій в обох команд була на найвищому рівні. Чіткий план, поєднаний з самовіддачею, був супутником що одних, що інших, але єдиним нюансом була мала кількість забитих голів. За два тайми колективи зуміли лише по одному разу обмінятися реалізаціями, закінчивши з рахунком 1-1. Такий результат у турнірному значенні не сильно задовільняв що Хар, який залишався на шостому місці, що Дудікова, який опускається на третю позицію, пропустивши вперед Фенікс. Також традиційно на минулому тижні були проведені юнацькі кубки області в кількох вікових категоріях. В Літині серед юнаків 2006 року народження найкращими стали ДЮСШ Бар, друге місце за ДЮСШ Літин та третє за ДЮСШ Крижопіль. У юнаків 2007 року народження переможцями стали ДЮСШ Крижопіль, срібні нагороди отримали ДЮСШ Літин і бронза закріпилася за CFC Емор з міста Хмельницький. Також в місті Бар відбувся іще один кубок області, тільки вже серед юнаків 2012 року народження. Тут лідерство взяла команда зі Жмеринки, друге місце за собою закріпили господарі з міста Бар, а трійку закрили гості з Серебрії. Паралельно серед юнаків продовжується зимовий чемпіонат Вінниці з футболу у віковій категорії 2010-2011 років народження. У ці вихідні Нива 2 20-10 поступилася Вінсмарту 20-11. Гнівань з мінімальним рахунком обійшов прем'єр Ниву 2 20-11. Дівчата з Ниви мінімально 0-1 програють прем'єр Ниві 20-11, а у дербі Нив 2011 та 2010 років перемогли старшаки 0-2. І турнірна таблиця змагань наразі на вашому екрані. Лідирує у ній після двох турів Нива та Вінсмарт.
Закінчуємо випуск гарною новиною. Вінницький «Сапфір» здобув бронзу срібної ліги турніру, який організувала Львівська обласна асоціація футзалу. У змаганнях взяли участь 9 команд. Суперниками вінничан були як колективи екстраліги, так і команди лідери обласних турнірів. Тому вітаємо вінничан та зичимо подальших успіхів на всеукраїнських змаганнях.